Гуманітарної комісії е, виноситься одне питання про тимчасове розміщення внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб у закладах освіти Улашанівської сільської ради. Доповідає заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Дмитро Бойчак.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься питання, питання про надання дозволу. Я від протоколу коротко відійду, а сутність питання. Ми тимчасово призупинили Іванівський заклад освіти. Війна продовжується, на превеликий жаль. В Хмельницькій області на сьогоднішній день потрібно дуже велику кількість внутрішньо переміщених осіб прийняти. Нам доведено, що ми повинні прийняти сорок три людини. Це мінімум. І ми пропонуємо це зробити на базі Іванівської школи. Там, в принципі, якщо взяти по тих кабінетах, які є, і е, більш-менш воно придатне для життя. Тобто питання стоїть, раніше стояло питання, так як для Миколи Васильовича доводили, що для внутрішньо переміщених осіб повинно бути внутрішні туалети, холодна гаряча вода і душ. Питання вже про це не говориться. Питання говориться, що було тепло і зверху не капав дощ.
Було де їсти зварити.
І було де зварити їсти.
Переспати на чому їсти зварити.
Без вашого дозволу ми цього зробити не можемо. Тобто це рішення е, про тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, прошу його підтримати, винести на сесію і підтримати, що ви даєте дозвіл, щоб в цьому закладі освіти можна було розмістити цих людей. Е, знову ж наголошую на основному питанні. Можливо, цього і не буде.
Якщо не буде внутрішньо переміщених, ну ми готуємося, що вони будуть, ну ми повинні бути готові.
Але питання стоїть, питання стоїть на Раді оборони для сільського голови, питання стояло чітко. Значить, е, може сьогодні ночі в дванадцять годин ми тобі телефонуємо, і ти повинен прийняти двадцять чоловік або п'ять чоловік, і потім е, по мірі того,
Да. Добре, дякую.
скільки заплановано, ми будемо постійно його е, Цьому.
Да.
Бо тут питання знову ж стоїть далі. Ви розумієте, що треба два кочегари, бо газова котельня, треба пустити газ, треба зробити ліміти на електричну енергію. Воно тягне одне за одне дуже багато. Але ж е, без цього рішення ми не можемо далі рухатися. Прошу підтримати.
Є запитання в когось?
Є питання?
Немає.
Немає пропозицій?
І, і ще е, на загал до відома, е, шановні депутати, значить, на слідуючій сесії, яка буде відбуватися не е, позачергова, а чергова, е, я буду виносити питання по, про пониження, не пониження ступені, а про утворення філії Губелецької гімназії. Ви знаєте, державою прийнята постанова, що менше, якщо шістдесят дітей, то значить ми повинні фінансувати заклад освіти за власні кошти. Ви це всі знаєте.
Знаємо.
Е, на превеликий жаль, дітей ми зараз балансуємо на балансі такому-то, і щоб не вийшло так, що на слідуючий рік я прийшов до вас і я прощолкав, що там дітей нема шістдесят, і держава не дає фінансування на цих дітей, не дасть субвенції освітньої. Це буде велика проблема. На сьогоднішній день проблеми, якщо ми зробимо філію, такої великої проблеми не буде. Тільки одна проблема, що там є, ви теж це знаєте, що якщо є неповні класи, то вони повинні довозитися до опорного закладу. В Губинцях є зараз на сьогоднішній день один такий клас. От він ще поки початковий, але через рік вже вони будуть виходити в старші класи, і ми повинні їх підвозити в опорний заклад, щоб надавати якісні освітні послуги.
То вже буде рішатися. В крайності там з Івановки ходить автобус на Улашановку, якось буде чи пересадкою, чи як, щоб не гонити два автобуси ще й з Губелець. То вже буде.
Ну, так само ще одне, планували інше, що було б, від, також ще одне, знаєте, тож це до відома, я вибачаю, що затягую час, тож до відома, що в нас е, на території громади у нас е, вже будуть одні гімназії, ліцеїв у нас не буде, це постанова
Ну, це з сьомого,
сьомого року. Тобто слідуючого року вже ми в десятий-одинадцятий клас не приймаємо дітей, ми їх просто випустимо і все.
двадцять сьомого.
Нас е, по Хмельницькій області
Слідуючого року чи за через рік?
двадцять сьомого.
Це через рік.
Сьогодні навчальний рік буде.
Через рік.
Через рік.
Червень.
Через рік.
Цей ще на шостому ми будемо приймати. А
Нуж, це нуж вже дойде до до нуж.
Через рік. Да. Через рік.
давайте ми доживемо до тієї пори.
Ні, я хочу довести все одно до відома. Вибачте, Микола Васильович. Е, нас по Хмельницькій області сорок вісім закладів освіти. Тобто по Славутському районі залишився Берездів, поки вони мають дві фі-, е, два, два десятих, два одинадцятих класи, поки.
Да, да, у них.
Ну, невідомо, як воно ще буде, е, наприклад, якщо, е, це їхні проблеми, але завдяки злагодженій роботі, е, Хоровецького закладу освіти, е, на сьогоднішній день в Хоровець в десятий клас прийшло скільки дітей?
П'ять. П'ять і шостий з Красностава.
Шість дітей. Тобто забажали навчатися в нас.
шістнадцять дітей.
Нам це вигідно. Але далі не знаємо, як воно в нас що буде.
Красностав.
Далі, що, е, ще одне, що в Славуті
П'ять згори.
Угу.
також, е, це друга школа, яка буде, е, ліцеєм, і школа-інтернат, яка на сьогоднішній день є. Як далі буде це питання розвиватися, ми це не знаємо. Прошу до людей це доносити. Е, по Губинцях, е, батьківські збори провели, батьки, в принципі, розуміють, сприймають це. Е,
Добре.
Дякую.
Після аналізу проєктів рішення, поданих до розгляду на п'ятдесят четвертій позачерговій сесії сільської ради від десятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, постійна депутатська комісія з гуманітарних питань дійшла до таких висновків. Рекомендувати до розгляду на пленарному засіданні такі проекти рішення. Про тимчасове розміщення внутрішньо переміщених та або евакуйованих осіб в закладах освіти Улашанівської сільської ради. Рекомендувати додатково внести до порядку денного п'ятдесят четвертої позачергової сесії сільської ради такі проєктні рішення. Немає. Так? Хто за таке рішення? Про, хто за такий проєкт рішення? Рекомендацію, вірніше. Одноголосно. Нема.
Ну,